Це було шістнадцяте січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Середа. двадцятиоднорічна Айя Маасарве зустрілася з друзями, щоб піти на соціальний захід «Поговоримо англійською», а потім на комедійне шоу у північному Мельбурні, Австралія. Айя жила в Австралії з серпня дві тисячі вісімнадцятого року. Дівчина була палестинкою та громадянкою Ізраїлю. Вона вивчала китайську та англійську мови в університеті Шанхаю. Переїхавши в Австралію в рамках річної програми обміну з університетом Ла Тробе в Бундурі як іноземна студентка, Айя планувала удосконалити свою англійську. Дівчина любила Австралію. Їй подобалось досліджувати нові місця, пробувати щось нове та знайомитися з новими людьми. Вона також серйозно ставилася до навчання. Айя вільно володіла арабською та івритом і дуже хотіла використати цей рік з розумом, щоб покращити свою англійську. Перебуваючи в Австралії, вона майже щодня спілкувалася зі своїми батьками Саїдом і Кітам, а також сестрами Нур, Рубою та Леною. Родина планувала відвідати дівчину в Австралії. Того січневого вечора, після закінчення комедійного шоу, один з друзів висадив її на Бурк-стріт, щоб дівчина могла сісти на трамвай і повернутися до студентського гуртожитку в університеті Ла Троб, де вона жила. Айя сіла на трамвай та вийшла на найближчій зупинці на вулиці Пленті о дванадцятій нуль п'ять ночі. Вона перейшла вулицю і пішла вздовж Мейн-драйв, поруч з торговим центром Поларіс. Дорогою додому Айя зателефонувала сестрі. Це було те, що вона зазвичай робила, коли йшла додому. Їй подобалося телефонувати комусь в дорозі пізно ввечері. Так вона почувалася безпечніше. Її сестра Руба була вдома в Ізраїлі. Вона дуже швидко відповіла на дзвінок, Айя здивувалася, зважаючи на час, і сказала сестрі про це. «Я не очікувала, що ти візьмеш слухавку так швидко». Але майже одразу після цих слів Руба почула жахливий крик своєї сестри. Далі вона чула, як сестра вигукнула «Ти шматок лайна». Фраза була арабською мовою. Потім Руба почула, як щось або когось вдарили чотири рази. Дівчина міцно стиснула телефон у руці і прислухалася. Друзі, дякуємо за вашу підтримку. Коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Все це допомагає каналу розвиватися. Особливо ми хочемо подякувати спонсорам каналу. Ми цінуємо вашу підтримку. Вона нас надихає. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо.
Здавалося, що телефон впав. Руба чула звук машин, що проїжджали повз, але Айя так і не відповідала. Дівчина не знала, що сталося з її сестрою. Вона була в розпачі і зателефонувала іншій сестрі, яка в той час була в Китаї. Тепер обидві сестри намагалися додзвонитися до Айї по телефону, але безрезультатно. Вони також надіслали їй кілька текстових повідомлень, але не отримали відповіді, тому повідомили про інцидент австралійську поліцію. На той час було вже близько шостої ранку. Приблизно в той самий час перехожий, який йшов на роботу, побачив тіло молодої жінки за огорожею. Це була Айя. Її тіло було знайдено всього в ста метрах від трамвайної зупинки і недалеко від місця, де вона жила. На місце злочину прибула поліція. У Аї були значні травми голови, а на тілі сліди опіків. Розслідування вбивства розпочалося негайно. Жорстоке і жахливе вбивство іноземної студентки викликало обурення у людей в Австралії і у всьому світі. Детектив-інспектор Ендрю Стемпер заявив, що Айя стала жертвою жахливого, абсолютно жорстокого нападу. Поліція знайшла шапку і сорочку приблизно за сто метрів від місця, де було знайдено тіло. Вони вважали, що їх залишила людина, яка вбила Аю, і тому поліція вважала, що вони є ключем до розкриття справи. Їх відправили на експертизу. З самого початку поліцейські вважали, що мають справу з випадковим нападом. Детектив-інспектор Стемпер повідомив засоби масової інформації. На даному етапі ми припускаємо, що це був випадковий напад, і він був скоєний з корисливих мотивів. Поліція отримала записи з камер відеоспостереження в цьому районі. Вони поспілкувалися з людьми, які перебували в той час в цьому місці. Також вони допитали відомих сексуальних злочинців про їхнє місце знаходження. Лише через два дні після того, як було знайдено тіло Аї, поліція здійснила арешт. двадцятиоднорічний Коді Герман був заарештований і звинувачений у зґвалтуванні та вбивстві. Поліція встановила його особу за записами камер відеоспостереження з торгового центру «Поларіс», а також за залишеними доказами. Коли його заарештували, Коді сказав: «Я нікого не вбивав». Але вже перед початком судового процесу Коді визнав себе винним у зґвалтуванні та вбивстві. Через це визнання провини судовий процес не відбувся. Але прокурор Пет Бурк зачитав у суді деталі нападу. З'ясувалося, що Айя ніколи не знала Коді, але він двічі намагався потрапити до її будинку за шість тижнів до її вбивства. У грудні дві тисячі вісімнадцятого року, всього через чотири місяці після переїзду Аї до Австралії, він намагався отримати доступ до будинку і сказав студентам, що загубив ключ. Це була брехня. Він там не жив і на той час не мав постійного місця проживання. Він повернувся через кілька днів. Студенти бачили, як він стоїть на траві біля будинку.
Суд почув, що під реп-псевдонімом ем сі Кодес Коді публікував у Фейсбук тексти про самогубство і демонів у його голові. На іншій сторінці у Фейсбук під ім'ям Коді Рекс він написав: восьме січня, міжнародна дівчина-загадка, ти знаєш, хто ти. Незважаючи на повідомлення у Фейсбук про міжнародну дівчину-загадку і дві спроби проникнення у житловий комплекс Аї, суд почув від поліції, що вони не вважають, що ці інциденти пов'язані з вбивством Аї. Також суд почув, що коли Айя була на комедійному шоу з друзями, Коді був у торговому центрі. Він залишив територію торгового центру о дванадцятій нуль сім ночі. Хлопець попрямував через автостоянку, яка привела його до Мейн Драйв, тієї самої вулиці, по якій йшла Айя. Коді вдарив її чотири рази металевою трубою по голові. Вона впустила свій телефон і впала на землю. Дівчина втратила свідомість і більше не приходила до тями. Суд почув, що поки вона була непритомна, Коді затягнув дівчину на територію за низькою огорожею між пішохідною доріжкою і автостоянкою. Він зняв з неї частину одягу та зґвалтував. Після зґвалтування він ще дев'ять разів вдарив її металевою трубою по голові. Коді відтягнув Аю далі в кущі. Він розпилив легкозаймисту рідину з аерозольного балончика і підпалив їй одяг і тіло запальничкою. На її тілі були виявлені сліди опіків. Суд слухав інформацію про тілесні ушкодження, яких зазнала Айя. Удари по голові були нанесені з такою силою та жорстокістю, що спричинили численні переломи черепа та обличчя. На її мозку були рвані рани, і вона померла в результаті катастрофічної черепно-мозкової травми. Суд почув, що у Аї була пошкоджена шия, але неможливо було визначити, чи це було наслідком того, що її душили, чи це сталося, коли її тягнули в кущі. Суд почув, що після того, як Коді зґвалтував, вбив і намагався позбутися будь-яких доказів, які він міг залишити на тілі Аї, хлопець втік, прихопивши з собою сумку та речі Аї. Коли він тікав, камери відеоспостереження зафіксували, як він перелазив через паркан, і його чорна кепка зачепилася, тож він залишив її там. Він також зняв футболку, яка була в крові. Суд почув, що Коді стверджував, що не пам'ятає, звідки він взяв металеву трубу або легкозаймисту речовину. Цей аспект справи був важливим, оскільки він визначав, чи був напад навмисним чи ні. Чи тинявся він навколо торгового центру, шукаючи жінку для нападу, чи він чекав на Аю. Записи камер відеоспостереження з торгового центру показали, що раніше того вечора у нього не було металевої труби, але вона могла бути прихована десь на території. У будь-якому випадку факт залишається фактом. Він не взяв металеву трубу під час якоїсь сварки з Аєю. Вона була в нього в руці ще до початку нападу.
Він використав її для того, щоб дівчина не мала жодної можливості захищатися або втекти. Коді стверджував, що не пам'ятає взагалі нічого з того, що сталося за дві години до нападу. Прокурор розповів суду про те, що Коді робив у дні, що передували вбивству Аї. Всього за два дні до вбивства друг знайшов Коді сплячим на підлозі у спальні в будинку його матері. Коді розповів другу, що бачив яскраві сни наяву. До вбивства Аї Коді жив у занедбаному будинку, який було визнано аварійним. Його день складався з того, що він отримав допомогу від Centrelink і купував на неї заборонені речовини. Захист повідомив суду, що Коді раніше не мав судимостей. Його адвокат Тім Марш сказав, що хлопець погодився з тим, що нападу не було ніякого виправдання. Тім сказав суду, що очевидно, що це був насильницький і жорстокий напад на жінку. Але Тім попросив суд взяти до уваги минуле Коді при винесенні вироку. Суд почув, що Коді дуже часто переїжджав. Його вилучили з-під опіки його матері через її зловживання алкоголем та забороненими речовинами, і через це він провів деякий час в прийомних сім'ях. У дві тисячі шістнадцятому році він звернувся з допомогою до Служби охорони здоров'я молоді «Ориген» у зв'язку з проблемами з психічним здоров'ям, але продовжував ночувати в різних місцях і вживати заборонені речовини. Судовий психіатр професор Ендрю Керрол повідомив суду, що Коді має важкий розлад особистості і під час зґвалтування та вбивства проявив стереотипну, примітивну чоловічу лють, і що це був прояв чоловічої люті по відношенню до жінки. Адвокат Коді попросив суд проявити поблажливість через цей розлад особистості, оскільки він є наслідком важкого травматичного дитинства. Його виховання або його відсутність дало йому викривлений погляд на світ. Тім сказав, можливо, він зробив жахливу річ, але він не був монстром і прожив життя в надзвичайно несприятливих умовах. Коді дав Тіму власноруч написаний лист, який був зачитаний у залі суду. Мені дуже шкода, ваша дочка не заслуговувала на таку жахливу і трагічну подію, яка з нею сталася. Я не очікую прощення, оскільки я ніколи не зможу пробачити себе, і я буду намагатися компенсувати свою провину до кінця свого життя. Цьому немає виправдання. Я щиро прошу вибачення. Я буду молитися за вас і вашу сім'ю щодня. Не піддавайтеся ненависті, як це зробив я. З любов'ю прощавай. Обвинувачення вважало, що Коді не повинен мати ніякого поблажливого ставлення через його жорстокий, насильницький і розпусний напад на Аю, який був повною і цілковитою зневагою до людської гідності жертви. Через це вони закликали суд засудити його до довічного ув'язнення. Суд заслухав сім'ю Айї, а потім слово отримав Коді. Він сказав судді, що не було нічого особистого, і що зґвалтування і вбивство було скоєно з корисних мотивів.
Суддя Елізабет Холінгворт засудила Коді до тридцяти шести років ув'язнення без права дострокового звільнення терміном на тридцять років. Після винесення вироку батько Аї, Саед Мазарве, прилетів до Австралії, щоб започаткувати медичну стипендію в пам'ять про Аю в рамках проекту «Розана», заснованого в Австралії. Саед сказав, що медична стипендія імені Аї Масарве продовжить прагнення його доньки до гармонії. Він сказав, проект «Розана» показує, що ізраїльтяни і палестинці можуть жити і працювати разом в гармонії. І це також було важливим для Аї. Друзі, якщо вам сподобалася ця історія, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.